Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку не дуже приємну тему, як проект приречений, якщо. Ваш проект приречений, якщо. Давайте розберемо оці якщо. Перше, ви не вивчаєте нічого нового і думаєте, що все знаєте і вмієте. Це прям головний факап, повірте. Друге, ви часто знаходитесь у нересурсному стані. Що таке ресурсний стан? Це коли я хочу і можу, і дію ефективно. Якщо не хочу, не можу, нема настрою, нема сил, щось із здоров'ям, це не ресурсний стан. І зараз ця тема дуже актуальна, бо дуже багато людей знаходиться у нересурсному стані через війну. До речі, ресурсний стан можна вирівняти, але над цим треба працювати, в тому числі здавати аналізи на дефіцити, перевіряти своє здоров'я, регулювати режим сну, відпочинку – це окрема тема взагалі. Але якщо ви не в ресурсному стані, ви своєму проєкту не можете нічого дати. Далі. Ви постійно ниєте, скаржитеся, жалієтеся. А, і знаєте, таке от е, нитло, <laughs> воно, як правило, всіх е, нібито, ну, заражає оцим, знаєте, поганим настроєм, депресушкою такою якоюсь. І, і дійсно, ви, знаєте, ну, типу як отруюєте свій проєкт. Він стає таким депресивно, токсично пригніченим. І навіть якщо у вас є наймані працівники, вони стають такі самі пригнічені, токсичать, сваряться. Я не кажу, що треба бути прямо на позитиві, знаєте, як ідіот з посмішкою до вух. Але внутрішній стан треба намагатися все-таки хоча б нейтральним тримати. Тому що скочуватися оцей от негатив і постійно про це розмовляти дуже важко і неефективно абсолютно. Далі, ви не любите себе. А ви навіть не уявляєте, як багато людей дійсно себе не люблять і навіть не розуміють, що це таке. А насправді це дуже прості речі, і я думаю, записати, як завжди, маленький відосик, такий прям чек-ліст про любов до себе, що це таке і як воно проявляється. Турбуйтеся про себе, приділяйте собі увагу, звертайте увагу на свої потреби, на свої бажання, на свій настрій. Це також дуже важливо. Далі.
Мало відпочиваєте, постійно працюєте, постійно про це кажу, що треба відпочивати. Може не місяць, може не два тижні, а регулярно висипатися, скільки ми можемо зараз висипатися з цими шлюхедами, але треба нормально спати, нормально їсти і намагатися відпочивати. Це так просто, але у дуже багатьох людей навіть на це немає внутрішнього ресурсу. Далі, ви ставите дуже-дуже високу планку, і вам важко до неї дотягтися, і це дуже сильно демотивує. Тому, коли ви собі ставите планку, ставте її трошки понижче. Не треба зразу там перший місяць працюєте, хочу заробити мільйон. Нормальна планка вважається максимум ікс три від того доходу, який у вас уже був. Бажано ікс два, але не ікс три, тому що не, не більше, ніж ікс три, тому що це дуже сильно вимотує вас, ви демотивуєтеся і думаєте, та ну, не вийшло, ну його нафіг. Далі. Не ведете свій особистий бюджет, це я також розповідала у темі про фінанси. А, пускаєте все з рук, передаєте управління і не розумієте, що у вас коїться там. І неважливо, що у вас там кав'ярня, перукарня, щось ще, ну, людей треба контролювати, також про це постійно кажу. І останнє, не шукаєте нових клієнтів. Я знаю, що є такий стан, коли ви напрацьовуєте певний пул клієнтів, і здається, що більше вже прожувати не можеш, це вже максимум, і треба на цьому пулі клієнтів сидіти і, ну, і типу вже все, да, як сформована система, якийсь сформований проект, і досяг вже якоїсь певної планки, і нібито не треба вже нікого. Але це помилково, тому що навіть самі постійні клієнти, вони можуть розвертатися і йти геть, а напрацьовуючи нових клієнтів, у вас є вже мотивація якось хоча б потрошечку масштабуватися. І ви бачите, що ви зростаєте, і це вам допомагає такий певний, знаєте, ну, не вау-ефект отримувати, а, ну, приємно, приємно <laughs> якось так, тобто мотивує вас. Такий сьогодні був маленький відосик. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтеся на канал. З вами була Аня Сауляк. До нових зустрічей. Бувайте!